Вітаю! Я Андрій Дромов. Я професійний шеф-кухар. Я люблю смачну їжу і тому ми будемо готувати сьогодні прості та дуже легкі страви. На цей раз я поділюся з вами рецептом овочевої запіканки з сиром. Це смачна, поживна та дуже легка в приготуванні страва. Усього тридцять хвилин і все готово. Для приготування нашого кулінарного шедевру нам знадобляться борошно, рослинна олія, болгарський перець, кабачок, баклажан, цибуля, картопля, яйця, зелень, твердий та плавлений сир, Шостка. Нарізаємо овочі на шматочки середнього розміру. Болгарський перець. Головне не відрізати собі пальчика. Баклажан. Кабачок. Нарізаємо дрібно цибулю. Так, добре. Тепер додамо трішечки рослинної олії, щоб не пригоріло. Наступний етап – натираємо на терці плавлений сир Шостка для салатів. Він дуже добре натирається та не липне до терки. Він надасть страві ніжного вершкового смаку та зробить її корисною та поживною. Додаємо яйця. Тепер нам потрібно борошно, сіль та перець. Я думаю, так вистачить. Дуже уважно з сіллю, бо сам сир трішечки солений. Та перець. Подрібнюємо зелень та додаємо її до сирної яєчної маси. Збиваємо яєчно-сирну масу. Так. Маса має бути однорідною. Збиваємо протягом двох-трьох хвилин. Заливаємо сирно-яєчною масою овочі. Розподіляємо сир на овочі та відправляємо її у духовку, розігріту до ста вісімдесяти — ста дев'яноста градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Натираємо твердий сир російський на терці. Забагато сиру не буває, але я думаю, цього достатньо. Дістаємо нашу овочеву запіканку. Зверху вкриваємо його шаром натертого сиру. Він забезпечить нам хрустку апетитну скоринку. Повертаємо нашу овочеву запіканку у духовку ще на п'ять хвилин.
Ммм, який аромат. Ну що ж, наш кулінарний шедевр майже готовий. Додаємо декілька деталей. Робимо нашу запіканку не тільки корисною, але й красивою. Наша овочева запіканка з легкістю замінить основну страву на обід чи вечерю. Я бажаю вам натхнення у приготуванні ваших власних кулінарних шедеврів разом із Шостка.